Вітаю, друзі! Ну що, мій коник викопав ранню картопельку. І зараз будемо його трошки, трошки дещо доробляти. Ось. Ручки, друзі. Ганьба. Ганьба, ганьба хазяїну цього мотоблока. Оце, друзі, вже резинки ці пірвалися. Ось і ця вже теж все їй. Китайці молодці, але не зовсім. Можна було тут щось придумати таке, щоб... Ну, я придумав. Ось є в мене такий кусок труби. І я зараз, напевне, якось так обріжу. Це навіть буде на дві сторони. І приварю. Що, зараз я почищу цей кусок труби і будемо думати далі. Ось трохи підігнав ці ручки під той діаметр. Вони чуть-чуть завеликі. Заодно, коли приварю, воно якраз буде нормально. Буде, буде класно все. Друзі, мені потрібна допомога. Я захворів на ревматоїдний артрит і до цього всього в мене ще й видалили простату. Ось так ні з того, ні з цього. На відновлення потрібно багато коштів. Тому прошу вас, друзі, про допомогу. Номер карточки я залишу в описі і буду вам дуже вдячний за любу допомогу. Тож, друзі, допомагаємо одне одному. Дуже вам дякую. Так, продовжимо. Дивіться, друзі. Ну, якось так. Е, варити буду електродами УОНІ. Е, мені особисто варити ними, ну, я не професіонал, я взагалі не сварщик, але ними тяжко варити. Вони люблять залипати. Ну, у мене, в крайньому випадку. Ось. Але чим вони дуже добрі, у них шлаку майже немає і вони хорошо проварюють. Тож, друзі, не сваріть мене, якщо щось в мене буде не дуже получатися.
Ці електроди люблять трошки більший ток. Ну тут саме головне не давати металу остити і щоб розігрівся електрод. Тоді буде йти вже легше. І тоді вже і рука трошки навіть наб'ється. Ну, якось так, друзі, на даному етапі це виглядає. Я думав, поставлю ось цю термоусадку, а вона трошки замала, не, не налазить. А вона трошки не налазить сюди. Я візьму, візьму трошки більшу і тоді вже покажу вам, як, як воно буде виглядати з ручками, бо ну, якось, якось негарно. Але, друзі, я вам дуже раджу таке зробити. Дуже, дуже зручно зараз.
Друзі, я дуже задоволений своєю роботою. Зараз вам покажу чого. Дивіться, мені приходиться піднімати дуже високо руки. Якщо б я це не доробив, не доварив оці от коліна, було б мені дуже важко. Зараз ви побачите, ви зрозумієте. Ви, напевне, замітили, як високо я піднімав руки. І якщо б ось цього не було, мені б прийшлось руки ставити ось тут. Ну, тобто наклонити, я міг наклонити його, але мені впирає копачка. І так, друзі, підведемо підсумок. Дуже зручно. Ось так виглядають вони зараз. Ось. І хочу сказати, боронував трошки, засіяв гірчицю, пройшовся боронами. Дуже зручно, друзі, дуже зручно. Робіть, не пожалієте. Всього-навсього кусочок труби зігнутої. І така вигода. Ось так от, друзі. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, я відповідаю. На все добре, мирного неба вам.